Якщо не поставити брекети, то до чого це може призвести?
Так. Якщо зуби стоять нерівно, то це може призводити до проблем з суглобом.
Угу.
Ось тут є суглоб, який може клацати, може боліти, може голова боліти, може спина боліти. Тобто, якщо там далі йти, да? Можуть бути проблеми з суглобом, можуть бути проблеми з яснами. Тому що коли зуби накладаються один на одного, то там порушується гігієна. Тобто не можна доглядати досить гарно за зубами.
Угу.
Тому є естетичні показники, щоб ми працювали, а є функціональне. Якщо доросла людина хоче зробити гарну посмішку, то, давайте так, напевно, в 100% потрібно буде після брекетів щось робити з зубами. Якісь реставрації або вініри. Чому? Тому що якщо дитина носить брекети і зуби лікар поставив рівно, то тоді можна на цьому і лишати і не втручатися в зуби. А якщо вже доросла людина носить брекети, то тоді обов'язково потрібно буде, щоб лікар-ортопед, той, який робить функціональне вже відновлення зубів,